Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вас, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми в мирі проживали і біди не знали.
З Новим роком, з новим щастям!
Сніг сміхається Різдво, я радію й тато. Несемо ми з ним удвох дідуха до хати. Наш дідух із жита сніп, зв'язаний з обжинки. Є він в хаті, буде хліб, будуть добрі вчинки.
І ми сьогодні Бога просим послати ласку нам з небес, щоби війні прийшов кінець, щоб закінчилось руське зло, як дим хай щезне враз воно.
Коляд, коляд, коляда, холод взимку не біда, двері швидше відчиніть, нас до хати запустіть. Всі, хто є у вашій хаті, будуть дужі та багаті. На городі вродять густо і картопля, і капуста, помідори й огірочки і для сина, і для дочки. Ось промова в нас така, ви ж готуйте п'ятака.
Сніг по землю сипе тихо, на душі велика втіха. Вифлеємська зірка сяє та Ісуса прославляє.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми оченятами весь світ обіймає, і вашу хатину, і нашу родину, і всю Україну Христос рождає.